Всім привіт! У мене перестав працювати а, перемикач підрульовий. А, а власне, що в мене немає дальнього світла, коли я вмикаю на постійно. І коли аварійку включаю, у мене не працює лівий а, поворот в режимі аварійки. От, але коли включаєш лівий а, поворот на перемикачі, тоді починає працювати. Ну, власне, я купив новий перемикач. Ось такий. Ціна його на сьогоднішній день п'ятсот гривень на ринку була. Ось такий. З туманками. Все як має бути. От, зараз буду його міняти. Скоріш за все, це буде не дуже важко, так як я бачу тут тільки декілька роз'ємів. Один роз'єм тут, один роз'єм тут. І просто ось такі фіксатори в своєму посадочному місці. Добре, зараз розбираю, знімаю кожух. Власне, кожух цей зверху знімається не важко. Тут у мене вже відкручений. У мене вже відкручений болт під кермом. Треба повернути кермо, і тут буде болт один і болт другий. Далі ще два болта знизу нижній кожух кріпить. Знімаю зараз це все і далі показую. Так, власне, от зняв кожух. Ось два болта зверху, один і другий. І, перепрошую, три болта знизу. Ось тут. Все, кожух знятий. Тепер можна працювати з перемикачем. Так, він у мене тут уже і чимось мотаний. Власне, має бути достатньо нажати ось тут один фіксатор і знизу такий же ж самий, він має вийти. Зараз буду пробувати виймати його. Так, власне, вийняв ось в такому чудовому він стані у мене. Просто виймається, натискається два фіксатора, виймається. Ось тут уже його ремонтували, щось з ним робили. Власне, далі відключаємо раз, відключаємо два. Зараз я роз'єднаю. Ось цей переключу, тому що він тут трохи незручно, в натяжечку. Зараз я його переключу на новий вже. Так, я переключив на новий. Залишилось зібрати все в зворотньому порядку. Власне, ось цей основний роз'єм раз. Все настільки легко, що я роблю однією рукою все.
Так. Направляючі потрапили. І до кінця все. Ось. Готово. Тепер перевіряємо. Так. Повороти. Раз. Два. Аварійка. Є. Включаємо світло. Світло є. Дальній. Дальній є. Все чудово, все працює. Лайк та підписка.